Більше 100 учасників зібралися в укритті Сумського державного університету, аби написати радіодиктант національної єдності. Зокрема, це викладачі і студенти університету.
Це перевірка своїх знань зі школи, мабуть, і відкриття своїх нових навичок. Можливо, якісь помилки знайду, а можливо, і ні.
Ну, спробую свої сили, наскільки знаю гарно мову, наскільки гарно вмію там розпізнавати розділові знаки і так далі. Ну, такий квест, мабуть, завдання для мене, виклик. Подивлюсь, цікаво, в принципі. Плюс це певна така подія, коли ви разом це пишете. Да? От ми, наприклад, писатимемо в укритті, це прикольно зі студентами, ви можете поспілкуватись після диктанту.
Я обов'язково пишу завжди з дитиною своєю, вже кілька років поспіль. Це дуже важливо, особливо в наших регіонах, плекати, поширювати, любити українську мову. Це один із таких днів, коли дійсно це треба робити. Дійсно треба долучати молодь. Ми гуртуємося, говоримо українською, пишемо українською. Це насправді прекрасно.
Цьогоріч до студентів долучилися учні одного з ліцеїв Сум. Одинадцятикласник Назар Обод каже, що останнім часом писали радіодиктант онлайн. Вперше за кілька років мають можливість зустрітися і написати його всі разом.
Я пишу його з 5 класу, і я кожен рік покращую свою каліграфію, покращую навички з української мови, наприклад, правопис, новий правопис старий, встигаю більше писати.
Прийшла випробувати свої сили і переможниця конкурсів імені Петра Яцика та олімпіад з української мови та літератури Тетяна Стоян.
Це, знаєте, дуже гарна можливість, щоб згадати певні якісь правила, згадати свої минулі знання, щось, можливо, підтягнути. І мені подобається така можливість, і доволі успішно писала минулі роки.
Це традиція шкільна, тобто з першого класу я пам'ятаю, як ми його пишемо. А також, коли не було навчання, в нас з мамою є традиція, ми кожен рік його і так пишемо. Я вважаю, це буде корисно кожному, тому що диктант, в нього є традиція з року в рік об'єднувати людей. Але я не надсилаю саме свої роботи, але пишу саме для себе, як для душі.
Як розповіла співорганізаторка заходу Марина Янкова, радіодиктант також писатимуть студенти і викладачі, які зараз перебувають у Великій Британії, Франції, Італії, Іспанії, Японії. До диктанту готувалися заздалегідь, каже пані Янкова.
Ми створили унікальні бланки, на яких ці диктанти будуть відправлені до міста Київ, за бажанням, звісно. Будували ці всі інсталяції вчора до ночі, знаючи, наскільки це важливо для студентів, для школярів, тому що дуже мало зараз заходів проходить офлайн, а так як ми все ж таки маємо гарне укриття, я вважаю, в якому можемо зібрати дуже-дуже багато людей, які безмежно люблять українську мову, і тому сьогодні ми всі тут.
Цьогоріч радіодиктант провели у 25-й раз. Текст української письменниці Оксани Забужко «Магія голосу» читав поет, нині військовослужбовець Павло Вишебаба. Перевірити свої результати можна 28 жовтня. Текст диктанту буде опублікований на сайтах «Суспільне культура» та «Українське радіо». Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.